восьма п'ятдесят на нашому годиннику, а у нашій традиційній рубриці «Знай наших» Наталія Демченко, майстриня із виготовлення гіпсових копій рук. Здравствуйте, пані Наталя.
Доброго ранку.
З чим ви до нас прийшли?
Е, Я прийшла до вас з копіями рук.
Це, це, це справжня людина, от так?
Справжня людина залишила, е, ну, ми зняли їй копію спеціальним матеріалом і відлили гіпсом.
Це її дактилоскопічні ці всі. Так.
І я вам показую, як це насправді виглядає.
Я, я так розумію, що ви будь-кому це можете зробити, навіть копії ніг.
В першу чергу, так, це цікаво робити діткам через те, що вони дуже-дуже швидко ростуть.
Так.
І якщо я вам, наприклад, зараз покажу ніжку місячного малюка і ніжку чотирирічного малюка, це має якби вражаючий досить ефект.
Угу. Це, це ваше хобі, так?
Наскільки швидко ростуть ніжки. Е, так, спочатку це було моє хобі.
Стало, яке потім стало і е, професією.
В мене двоє діток.
Так.
Так, е, коли, наприклад, перша дитинка появилася, да, е, максимально стараєшся їй увагу приділити, все так.
Чудово.
А коли появляється друга дитина, ти розумієш, наскільки діти швидко ростуть через те, що оцей відрізок часу, м, е, якби різ-, скільки різниці якби, в дітьми, е, між дітьми, е, є час порівняти, як вони швидко ростуть.
Угу.
І коли я одна, одного разу побачила в інтернеті от таку штуку, якби я не зрозуміла, для чого це взагалі. Але мені просто сподобалось саме те, що воно гарне. І я почала цим цікавитись, роздивлятися, а потім зрозуміла, а що б свої, своїм діткам би це не зробити? Зробила своїм, побачила, що це досить складно, в принципі, робити з однієї сторони, але з другої сторони, наскільки це захоплююче через те, що цей результат з цими малесенькими, дрібнесенькими лініями, цим малесеньким розміром, який потім через місяць він вже збільшується на два сантиметри.
Так.
Е, В рік це вже дванадцять сантиметрів цієї шестисантиметрової ніжки, а вже, е, у своїх там тридцять років ця ніжка вже має сорок п'ятий розмір.
Вже сорок п'ятий розмір, так.
Да.
Е,
Тобто ви навіть ніде не вчилися, ви це самі, самі, самі.
Вчилася по інтернету, вчилася, по-перше, по-друге, ну, бо я знайшла майстринь, які так само це роблять, які мають досвід в цьому. Ми з ними, ну, якби обмінюємося цим досвідом до, до цього часу, бо вже якби є і мені що іноді їм розказати. От, але найбільше тут важливо це практика. Через те, що без практики це, ну, пропонувати комусь це просто неможливо.
дивіться, ви, ви познайомилися зі своїми вчителями цієї цікавої справи через інтернет, а ми з вами теж познайомилися через інтернет, через проєкт «Обличчя Луцька», де і, власне, була пані Наталія.
Так.
Ну що ж, я, в принципі, пропонував би це перевірити на практиці, так? А от перед цим можна було б ще подивитися ось на цю роботу е, Яринки, так?
Іринка.
Іринки, один рік і дев'ять місяців. Ось.
Ось яка в нас є річ.
Це, я розумію, дуже багато людей е, замовляє на подарунок у вас такі речі.
Да, це в першу чергу мами, які хочуть зробити подарунок дитинці, ну, наприклад, там, на рочок, на два рочки. До року це теж дуже, мені здається, ну, якби важливий подарунок. Через те, що ми своїх діток в першу чергу це фотографуємо, так? І хочемо зберегти, які вони були в цей момент, через те, що вони дуже швидко ростуть. А це якби ще одна спроба ем, от якби зупинити цей час і потім діткам показати, які вони мацюпусінькі були. І наскільки для нас, це, для нас, мам, це було важливо, те, що вони отакі маленькими були.
Та й не лише для мам, я впевнений, і для тат теж цікаво.
Ну, звісно, е, от бабусі вони дуже люблять, вони кажуть, якби ж я знала, що можна таке зробити, та я б навіть в бетоні би зробила, аби потім показати своїм діткам оцю малесеньку ніжку.
Так. В свої та роки, так. Між іншим, між іншим, ви це все робите за допомогою гіпсу, так?
Ні, не все гіпсом.
Не все.
Ви побачите, чим знімається сама форма. Я лише скажу, що це матеріал на основі водорослі. Це ламінарії, які перетерті в порошок. Коли вони замішуються з водою, вони дуже швидко набухають.
Нічого собі. Так. Ага.
І залежно від температури води, вони від такого стану тіста, вони стають твердими, як резина.
Угу.
І коли ми погружаємо туди руку в це тісто, так, ми його тримаємо, і за певний час це е, тісто резиніє, так сказати, і воно легко, дуже чисто, абсолютно відпускає руку. Але при цьому весь візерунок шкіри залишається там у формі. І коли ми заливаємо гіпс, цей гіпс відтворює ту форму, і потім ми достаємо точну копію. От бачите, тут мені зручно дуже показувати на цій саме великій руці, як е, саме результат, через те, що е, доросла рука, вона має тверду досить шкіру. І через це рельєф шкіри досить глибокий, якби дуже чітко.
Угу.
А коли дуже ще маленька дитинка, в неї ця шкіра розтягнута. Особливо це видно по п'яточках, що дитинка ходить чи не ходить. Коли ж дитинка не ходить, в неї вона а, така абсолютно легенька, от як будто би, ну, шкіра там якби, да, зап'ястя.
Зап'ястя.
А коли вже ходить, вже починаються такі якби прожилочки, вже видно глибину шкіри, тобто шкіра по собі твердіє.
Чудово. сім сім нуль два сорок два. Телефонуйте до нас, ставте запитання до Наталії Демченко, майстрині із виготовлення гіпсових копій рук. Надзвичайно цікаве обличчя Луцька. От, ну, а тепер я пропоную зробити, спробувати зробити е, об, не обличчя, а руку Луцька. От, наприклад, оцю. Так? Тому що е, ну, мені теж іноді кортить перетворитися в хлопчака чотирнадцять років, побігти, от, і всунути куди-небудь руки і постояти там тридцять хвилин, поки вона застигне.
Ну, знаєте, ще такий цікавий момент в тому, що е, такі гіпсові зліпки руки якраз робляться відомим людям. Я думаю, що для вас якраз це доречно, так як ви ведучий, і ну,
Чудово. Чудово.
У нас є
якби з часом буде ваша рука ще більше
Я, я, я як пригадаю.
телефонний дзвінок, Михайло, і на-
коштувати.
Так? Чудово.
так, вже є дзвінок.
Алло?
Алло?
Слухаємо вас? Алло?
Алло?
Алло, алло. Включіть нам, будь ласка, дзвіночок, якщо він є. Щось трапилося. Гаразд, я думаю, за кілька хвилин повернемося. А давайте зараз підемо вже у інший куток нашої студії і спробуємо це зробити ну, в реальності. Так? Зі мною? Так. От, йдемо сюди.
Так.
Мене цікавить, чи це довготривалий процес, от власне, чи Михайлові сподобається, чи не сподобається, чи його руки будуть надто брудні, чи ні.
Ну,
Пані Наталі, що ви нам скажете?
цей матеріал він ще застосовується в косметології як омоложуючий матеріал. Так я думаю, що для Михайла це якби буде ще додаткова профілактика для молодості його шкіри.
Так.
Так.
Ці, ці ложки, певно, що використовуються лише.
Для перегрібання матеріалу в форму.
Е, а я думав, для музики.
Тобто, дивіться, ні, я буду замішувати матеріал от в цій мисці, так, щоб мені було зручно, щоб я не хляпала.
Так. Що це за матеріал?
Я вам зараз показую. Він має дуже гарний колір.
Угу. А де ви його берете? Рожевий такий, так?
Так.
Угу. Де ви його берете?
Купую через інтернет.
Ага. От скільки така е, штука вартує? От, оця, оця.
Така штука.
Ну, от оце, цей, це відеречко так.
Оце відеречко скільки буде коштувати? Ну, приблизно сто гривень коштувало.
Ага, зрозуміло. Тут, ну, не дешеве таке задоволення.
Так, не дешеве, але, але воно того варте. Ви готові?
<laughs> Так, я готовий.
Так, мені потрібно спочатку заміряти вашу руку, чи вона поміститься в дану форму. Саме головне в цей момент,
Так, я певно, що це обидві руки буде?
е, якщо поміститься, можете обидві. Ви просто поміряєте, коли
Тоді я зніму годинника, то, тому що потім виявиться, я виймаю руки, а годинника вже немає. Так. <clears throat> Ось. Дивіться, я помістився.
поміщаєтесь.
Так.
Хорошо. Так, тепер вам потрібно ручки намочити ваші, щоб вони були мокрі.
Ага.
Цей момент я поясню трошечки пізніше, для чого.
Угу. Може, не варто закатати е, сорочку?
Якщо боїтеся замастити, то краще замотати.
Ага, отак завжди. Боїшся замостити? Закачуй руки. Так.
Я чекаю, поки ви будете зовсім готові як модель, через те, що матеріал досить швидко схвачується, щоб нам не, не пропустити той момент схвачування, мені треба, щоб модель моя була абсолютно готова до цього моменту.
Угу. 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 Так, я готовий.
Все, значить, я замішую матеріал. Зараз у нас похоже як частина кулінарного шоу. Ми місимо тісто для блінчиків.
Давайте зробимо так. Або каляки-маляки.
Ну, щось від того.
Скільки треба води? Щоб воно стало таке більш-менш густе чи рідке?
Я вже зараз я це роблю на око через те, що я знаю, яка має бути температура води і яка густина.
Угу. Так. А по рецепту?
А по рецепту в об'ємі один до двох води.
Ага.
Тобто одна частина матеріалу, дві частини води. По масі один до чотирьох.
Найцікавіше те, що мені прийдеться сюди е, свої руки вмочувати в цю рожеву жижу.
Тобі подобається дуже, тобі подобається дуже колір?
Мені страшно.
О, знаєте, жінки, вони завжди більш погоджені на експеримент. А чоловіки, вони от якось, да, вони от трошки бояться всього.
Вони консерватори. Нащо, нащо мені кудись сунути руки? Я і так нормально проживу.
Я просто знаю, як одна дружина, одна жінка захотіла зробити на двадцятип'ятиріччя гіпсову копію рук її і чоловіка. Якби на пам'ять про, ну, так, це досить якби, ну, таке цікаве, да?
двадцятип'ятиріччя. Угу.
То дружина настільки от захопливо до цього віднеслася, а чоловік як побачив, я сюди, вона каже, сунь, сунь.
Але от дивіться, я розумію, що зараз я сюди засуну руки, але ж сюди можна будь-яку частину тіла.
А ви вже засовуєте? Так, а вже ж, все, що, все, що можна, це вже, можливо, сховаємо, нам це вже не потрібно.
От. Наприклад, ноги, носа.
Засовуйте, бо ми зараз пропустимо момент.
Ой. Ось так?
Так, але тепер ви засовуєте і трішечки шевелите, бо якщо ви будете дуже слухняним, у вас залишиться десь, е, ну, якби матеріал не торкнеться вашого, вашої шкіри і не відіб'ється ваш відбиток рук.
Михайло, розкажи про свої відчуття.
Вам е, торкатися дна не можна.
Не торкатися
Що ти
Не можна.
дна.
Тепер виймаєте, виймаєте,
відчуваєш?
Так, виймаю.
так, виймаєте зовсім. Ви мені показуєте, що у вас руки тепер гарно обкрутилися.
Гарно.
Чудово. А тепер кладете назад сюди.
Так.
І саме головне, не торкаєтесь ні стінок, ні дна. Де торкнетеся, там вашого візерунку шкіри вже не буде.
Ага. Так.
Але тримаєте так, щоб якби, е, ну, лише було ваша долонь отак погружена сюди.
Ага.
О! Ми тепер будемо чекати того моменту, поки воно схватиться, а Михайло буде розказувати.
Я, я себе відчуваю, як на алеї е, зірок е, люди е, і зірки е, свої ноги.
Так, кладіть, кладіть.
Ще далі?
Ви не відволікайтеся, ви працюєте зараз як модель, вам треба зосередитись.
Працюємо.
Вам треба зосередитись, бо інакше цей матеріал він не буде вас, <laughs> вам прощати.
У мене тепер таке відчуття, що його трошки замало. Я б ще туди ноги засунув би.
Ні. Ну, ще можна і губи, і носа.
Так.
Обличчя я б не рекомендувала, бо вам не буде чим дихати.
Так.
Достатньо вам матеріалу?
Ну, мені здається, що я там нічого не торкаюся, хоча хто його знає. А оце от...
Як достане, тоді покаже воно, куди ви торкалися.
Ага. А скільки треба так часу постояти? Скільки годин?
Вам зараз доведеться ще стояти, може, з хвилинку, бо водичку я вам зробила прохолодну, точніше, поки я її довезла, то вона стала прохолодною, але вже матеріал схвачується.
Ага.
Бачите, він вже не зовсім такий легкий, значить, він вже почав загустати.
Ага. Ага.
І зараз ми якраз наблюдаємо той момент, коли він вже, ну, в ньому шевелитись не можна, бо якщо ви будете шевелитися, ваш візерунок шкіри змиється.
Ага.
Бачите, він такий злегка-злегка пружний. Але нам треба дочекатися, коли він стане зовсім пружним, як резина.
Угу.
Тоді ваші руки достануться чистими.
Угу.
Ну вже ви відчуваєте, що воно вас тримає, так?
Так, так, вже тримає і не відпускає. Богдане, я почуваюся як е, хлопчак, який засунув в мамине тісто руки і звідти втікти не може, тому що його вже прив'язало саме тісто.
Так, ще трішечки.
Да, це вже майже резина.
Ще трішечки.
Скільки часу воно буде після цього, скажімо, вже до кінцевої, кінцевого результату?
До кінцевого результату нам спочатку треба, після цього, як ви достанете руки, це залити форму, так?
Так.
Чекати приблизно годину-півтори, поки гіпс набере своєї міцності, щоб можна було форму цю рожеву е, розрушати і гіпсовий сам зліпок звідти діставати.
Угу.
Ось бачите, вже от-от, і ще от-от-от, да.
От, от, от і, і я вже звідси не витягну руки.
Пані Наталія, а якщо щось не дотриматись у технології, чи може бути так, що ну не вийде?
Вдруг не вийде? Вдруг не вийде, це якщо ми не встигли погрузити саме в цей активний гель руку. От тоді не вийде. А якщо ми завчасно приготуємо модель, саме головне так, проведемо їй легкий інструктаж, щоб зрозуміли самі головні моменти. Так, все, вашу руку можна доставати.
І, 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 і п'ятдесят грам для...
Так, тепер ви, я вас трішечки відпускаю вашу руку, ви просто шевелите пальцями, пропускається повітря всередину форми, і вашу руку буде зараз відпускати.
О! Як цікаво. Так, да. Ага.
Просто шевелите пальцями. Отлично ця рука. Тепер цю. Так.
Ви тільки подивіться, яка вона чистенька, на ній взагалі нічого немає.
Так. І як помита.
Михайло так боявся.
Як після пілінга. Я це слово вивчив лише вчора.
О, це просто чудово.
О! Є.
Так, тепер ми можемо розвернути нашу форму і
Ці руки
Ці руки ніколи
показати.
нічого не бра...
нічого нікуди не пихали.
Е, тепер я скажу, що у вас зірочка там на вашій, вашому кілечку, так?
Так, да, да.
Ось вона теж тут все повністю відбилася. Ну, тільки там треба буде всередину показувати форму. Ось тут на цьому пальчику.
Прикольно. А тепер що сюди будемо заливати?
Тепер ми сюди заливаємо гіпс. Ось наше відерце з гіпсом. Нам також треба буде вода.
Треба мити після цього руки?
Якщо ви відчуваєте в цьому потребу, от мені треба, бачите, я вимазала так, що мені доведеться руки мити.
Так.
А у вас руки, ну, якби, достатньо чисті, тільки хіба можуть по контуру, де був тоненький шар і нашого гелю, там тільки, можливо, і залишилося.
Ні, немає. Так, і що ми тепер з водою робимо? Ага, це вже гіпс.
Так, тепер ми заливаємо гіпс.
Це вже гіпс, з якого роблять ось ці всі штуки, коли переломи.
Так, гіпс, який буде...
Так?
Ні-ні, це трошечки інакший гіпс.
Це інший гіпс.
Це міцніший.
Це теж в інтернеті.
Це міцніший, це вже Луцьку я купую, бо його досить дорого пересилати по інтернету.
В Луцьку. Ага. Ага. Але де він продається, от гіпс?
Це гіпс.
Так.
Е, Цей гіпс саме використовується для гіпсової ліплини.
Ага, зрозуміло.
Ще різні можна гіпси використовувати.
Тобто скульптори, як правило, знають, де його брати, так?
Да, ну, тобто ви просто в будівельному магазині його не купите.
Ага, зрозуміло.
Через те, що це, в цьому нема потреби в будівельному магазині його продавати. Там продається звичайний будівельний гіпс, який набагато крихкіший, ну, який по своїй структурі більш зерни, ну, крупнозернистий, і він не відтворює тієї е, тонесенької лінії, особливо для малесеньких діток, де лінії зовсім-зовсім тонюсінькі.
Структури.
Тут треба саме оцей дрібний гіпс брати, який, ну, якби по собі ще набагато міцніший.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі.
Це в камінь.
Телефон студії сімдесят сім нуль два сорок два. Телефонуйте та вигравайте наші призи, ставлячи запитання до майстрині Наталії Демченко.
Так, поки ми робимо цей експеримент з руками. Чи вдасться зробити зліпок з рук, е, з моїх рук, скажімо так, от прямо?
Я замішую гіпс. Гіпс потрібно замішувати приблизно тридцять секунд до хвилини, так, щоб розбити усі ці комочки.
Угу.
Бачите, що в мене тут ще?
Угу.
Бо є комочки, їх треба акуратно розбити.
Так. А можна взяти міксером?
І при цьому міксером чому не можна? Через те, що в нас будуть отакі бульки.
Ага.
А ці же бульки потім залишаться в формі.
А вони нам не треба. Угу.
А нам треба, щоб була в нас гладесенька форма. Точно. Нам треба мішати акуратно. Я взагалі дуже люблю замішувати гіпс рукою, тоді його найкраще відчуваю. Ми вже, кстати, ми з цим матеріалом на ти.
Дуже цікаво ця, е, цей гель пахне. Його, в принципі, навіть хотілося б вкусити.
Ну, на колір, то він взагалі фантастичний.
Так.
Особливо е, дівчатка, десь так приблизно з двох років, вони від цієї процедури просто в захваті. Через те, що це якби такий момент ще розвиваючого заняття, дітки такого не бачили, їм дуже цікаво, вони е, з радістю йдуть на контакт, вони все мені допомагають, все, що не скажу, все роблять. Але, як правило, найчастіше от такі е, замовляють діткам в рік.
Це цікавіше, ніж в пісочниці погратися.
Ну, звісно, тут купасочку не розвалять.
І ще й потім результат буде. Да.
Михайло та Наталія, хочу вам сказати, що у нашій студії є телефонний дзвінок. Сподіваємося, ми його почуємо.
Нарешті. Нарешті перший дзвінок сьогодні, тридцятого січня. Е, до речі, завтра е, кінець е, січня. Так? Останній день січня. Слухаємо вас. Алло.
Алло, добрий ранок.
Добрий ранок. Трошки голосніше нам дайте звуку. Слухаємо вас.
А, добрий ранок, хочу таке запитання задати.
Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Юля,
Так, пані Юлі, слухаємо.
скажіть, будь ласка, е, чи не плануєте ви зробити алею типову, як в Голлівуді, з рук, з ніг тільки тут?
<laughs> Ми вже про це думали.
Да, і я про те ж, те, теж про це думала. Саме головне, щоб тут був хтось спонсором, через те, що не кожна відома людина, ну, якби захоче за свої, свій власний кошт робити таку штуку.
Так, в свій власний час сюди от приїхати в Луцьку і е, увіковічнити себе назавжди.
Да, потрібна площа обов'язково, де буде, можливо, це як музей. Ну, це було б дуже цікаво зробити. Це може бути, наприклад, і футбольний клуб. В Донецькому «Шахтьорі» є своя, да, є своя алея слави відомих футболістів, де кожен...
двадцять дві руки наших футболістів. Ой-ой, що це робиться?
Це ми заливаємо зараз форму.
Ага.
Я заливаю в першу чергу пальці, як в стопочки таку.
Так.
Пань, пань,
Наталка, а
Так, так.
Так.
скажіть, будь ласка, а скільки такі штукенції коштують?
Залежно від того, скільки, ну, кому я буду робити. Якщо дитячі зліпочки, то це приблизно сто гривень ручка. Ну, це вже якби з моєю повністю роботою.
Так, розверніть на цю камеру. Ага.
Я зараз витряхую булечки звідси, бо вони все рівно є, вони дуже дрібнесенькі, але щоб в нас була ідеальна рука, нам потрібно трішечки потрясти.
Так.
пані Юлія, ви ще є в нас на зв'язку?
Угу.
Так.
Що ви хочете отримати у подарунок?
Яка добра сьогодні Богдана?
А можна карточку в клуб Ріо?
Клуб Ріо?
Без проблем. Без проблем.
Можна.
Він ваш, тільки залишайтесь на зв'язку і вам вже за ефіром розкажуть, як його забрати у нас.
Угу, дякую.
Дякуємо вам. Так, ось це вже мене все теж ще раз лякає, тому що мені здається, якщо я почну так трясти, то я все порозбризкую вдома.
Так, тепер я.
Ви довго йшли до того, що у вас все так виходило професійно?
Все гарно. Ну, я вже цим займаюся майже два роки.
Ага.
Вже на моєму рахунку більше двохсот робіт, так що, <laughs> да.
То ви ж ви вже професіонал своєї справи.
Ви знаєте, от як ви мені сказали за прямий ефір, спочатку почала переживати, а потім же ж думаю, от коли я йду до людини, да, роблю, це ж це той самий прямий ефір, я ж не можу по-інакшому себе вести.
Я ж кожен раз це і є прямий ефір. І дублів не буде.
Так, і все, тепер нам треба буде залишити цю форму на певний час.
Ще один дзвіночок у нас є, так? Немає більше дзвіночка до нас.
Ну, зараз створюємо ефект вібростола.
Або вібромасажера.
Так.
А чи довго вона має загустати?
Ем, ну, це, найкраще це мінімум годину йому дати часу, щоб якраз воно якби відтворило, ну, точніше, щоб міцності набрався сам гіпс.
Тобто Михайло свої зліпки сьогодні не побачить. Хіба що під час...
Після ефіру може і побачити, але вже думаю, що телеглядачі вже цього, на жаль, не побачать.
Ага. Я впевнений, що ми це покажемо наступного нашого ефіру, ну, наприклад, в п'ятницю.
Похвалитися. Так, все.
У нас є телефонний дзвінок, ще один до пані Наталії. Алло?
Так, алло.
Добрий день.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Звати мене Леся Федорівна, жителька Луцька.
Так, дуже приємно, Леся Федорівна. У вас є якісь запитання?
Я вже тільки що говорила і повторюсь, що немало живу в житті на цьому світі і вже багато дечого знаєш, але от життя все-таки дивує і дивує щодня. І оце, що сьогодні я побачила, почула, надзвичайно цікаво і дуже приємно. А я хотіла, ви розповідали, як реагують чоловіки, жінки. І цікаво мені, як дітки реагують, чи бояться вони цього процесу, чи ні.
Чудове запитання від Лесі Федорівни.
Я вам скажу, що тут дуже все від віку залежить.
Так.
Якщо, наприклад, найчастіше замовляють зліпки діткам до року, то зрозуміло, що діткам до року не поясниш, що це за матеріал, для чого воно, <laughs> да, чому мама привела якусь тьотю, запросила до себе.
Навіщо воно?
І взагалі, що треба спокійну, непорушну руку тримати. Ви ж зрозуміли, що тут треба певна відповідальність, правильно?
Так, дві хвилини відповідальності, це так серйозно.
От. Да, ну тобто це треба зосередитись на тому, щоб не пошкодити форму.
Так.
А дитинці як це поясниш? Ну, тобто тут якби реакції бувають різні на це. Але в цілому скажу так, що я, ну якби переважно то, що з дітками зовсім маленькими працюю, я з ними настільки легко вже наловчилася працювати, що мені вже, ну, будь-якому капризуючій, ну, ну, будь-якій капризуючій дитині мені зняти форму, ну, це досить вже просто. Через те, що тут не стільки Важливо от в матеріалі справа, скільки сам підхід до дитинки. Через те, що е, потрібно, щоб вона мені довіряла, щоб вона е, йшла до мене на контакт, тут і погратися треба, і якесь слово сказати таке, щоб вона, ну, і відволікти на іграшку, і маму певним чином налаштувати.
Угу.
Бо якщо мама переживає, це ж дитинка теж відчуває. Бо мама, якщо буде думати, от зараз вона почне плакати. Да, буде плакати, якщо мама так думає. А якщо мама думає, треба її забавити, значить все буде в нас хорошо. Але, е, ну, я скажу, що так відносно віку, коли дітки як себе поводять. Е, до року хлопчики – це найкращі в мене клієнти.
Ага.
Да, вони, ну, ще не зовсім не розуміють, що це робиться, але мама спокійно, все люкс, вони дуже довіряють цій мамі. А дівчатка до року, вони вже якби мають таке певне своє я і дуже брезгливі. Їм запхати руку кудись, ще в якусь, ще побачать, що це бека.
Фе. Фе. Рожеву штуку. Да.
Да, ні, так вони ще подивляться, що це таке, все, це, це зразу вже, ну, якби протест. Але ми відволікаємо, ми однією ручкою знімаємо, а другою ручкою ми варимо суп. Це вже в нас якби певна така технологія тут йде.
Ага.
Все, вони варять з мамою суп, тут їм дають ляпатись в воді, мама не дає так ляпатись в воді, а тут дають ляпатись, розливай, доця, переливай, і якби вони відволікаються.
Які хитрощі.
Е, найлегші клієнти – це в мене дівчатка з двох років, бо я вже казала, що вони дуже люблять цей процес, їм подобається, це для них як розвиваюче заняття. Ну, це десь, ну, вже після двох років.
Угу.
У нас на зв'язку ще є глядач Леся Федорівна, яка таки не сказала, що вона хоче отримати у подарунок. Е, Скажіть, будь ласка.
Діти.
Алло?
О, о, алло,
Так?
Алло, да.
Е, я слухаю вас.
Що ви хотіли б отримати у подарунок? У нас є знижки Тангомаркета, також у нас є знижки у світ подорожей, на чисту воду, у магазин десятивідсоткова знижка мандарин, магазин одягу.
Дякую вам, та напевно мені цього не треба.
Ох, які в нас сьогодні телеглядачі, які просто телефонують, щоб з нами поспілкуватись, нам це дуже приємно. Я нагадую, що час нашого ефіру завершується. Ми е, прощаємося з пані Наталією, сподіваємося, ще її побачимо і алею у Луцьку зліпків е, талановитих людей міста Луцька та й Волині. Також рано чи пізно вона з'явиться. Я хочу сказати, що наступний наш гість – це буде керівник коворкінг-центру міста Луцька Катерина Шкльода. За кілька хвилин ми до вас повернемося.